Затримуємо, доставляємо до Бориспільського Т Ц К.
Викрадають людину.
Згідно статті двісті.
Да я ж не, я ж не, я ж нічого, я ж нічого не
Ви свої документи не показали для початку. Ви не
Я ж кажу, я ж
роблю.
показали свої документи навіть.
кажу, ви порушили, дивіться, я ж кажу. Відійдіть лучше.
Да я на, наперед
Я вам попереджав, так?
Показуйте документи.
дам руки, не накрав мені назад руку.
Згідно статті, я ж я сказав вам, згідно статті сорок п'ять буде застосовано спецзасіб кайданки.
Показуйте документи. Толя, хай покажуть документи.
Я зараз застосовую.
Хлопці, а ви знаєте, що ви не маєте права наручники йому одягати?
Я зараз застосовую до вас кайданки. Все. Згідно статті двісті шістдесят першої.
Ви всі воювали?
Адмін затримання. Давайте, йдіть. Давай руку.
А військові білети є? Ну достаньте, хоч один.
Давай другу руку. Давай другу руку. Я вас попереджав, що до вас буде застосовано кайданки.
Ви передову бачили?
Давай другу.
Дуже сумніваюся, бо морди ховаєте.
Давай, руку.
Та я наперед дам руки, ли, ти що гониш?
Не надо наперед, мені назад. Давай, не чиніть опір. Не чиніть опір.
Я не чиню опір.
Знаєте, якщо ви бойові дії, то не обов'язково
Не чиніть опір поліцейському.
Я не
Давай.
будете в зоні бойових
чиню опір.
Давай, нормально, давай руку.
дій, щоб його бачити. Він під Покровськом
Наперед давай.
Давай руку.
воює. Не маєте права його тако запирати.
Давай руку. Давай руку назад.
Не треба мені ваші гроші.
Наперед давай, я тобі питаю.
Давай руку, я сказав.
Я тобі кажу наперед.
Я сказав, давай руку назад.
Наперед.
Я вже повідомив, згідно діючого законодавства. Стаття двісті шістдесят перша Адмінкодексу. двісті шістдесят друга.
Руку наперед давай. Я ж не проти.
Давай, нормально. Нормально руку давай.
Я не проти, на, наперед.
Документи свої будете показувати? Толь, хай удінуть тобі ті наручники.
Давай, нормально.
Та я ж хочу наперед прочитати.
Хай показують документи.
Давай, нормально, ручки держи. Нормально. Нормально. Давай курточку освободи.
Я давай наперед, я тобі кажу, я дам руки наперед дай.
Так, що? Я ж тобі кажу, нормально. Назад.
Блядь, ви зараз зламаєте людині руку.
Давай, згідно статті двісті. Я ж повідомив вже. Якої статті, згідно чого?
Я тобі кажу, давай наперед, я дам руку.
Так, нормально руку.
Блядь, ви вже його поранили, піздець.
Да.
Ви вообще?
Ти можеш нормально руку відпусти? Тут я
А
Та я тобі кажу, блядь,
тут.
цей підарас мене тільки що отпихнув, блядь.
ти наперед руку дам.
Яка рука? Назад руку освободи.
Заєбісь, блядь, поліція.
Давай!
Я що, я що, якийсь, блядь, преступник чи що?
Нормально руку. Давай! Та я сказав.
Я тобі сказав, я дам наперед.
Давай!
Блядь, що ви робите?
Руку сюда!
Я наперед дам, блядь.
Руку сюда! Яке нормально!
Я наперед руку дам.
Давай!
Це піздець.
Військовий, иди сюда! Поможіть поліцейському.
Ні, не йдіть.
Я наперед дам руку.
Ви не маєте ніякого права, поліція затримує. Ви не затримуєте. Бак...
Я наперед дам руку.
Оцю балаклаву знімайте свою.
Не чини опір. Давай нормальну руку.
Я не чиню.
Не знімайте, будь ласка.
А що
Нормальну руку.
Я наперед дам руку.
це ми не знімаємо? Ви теж правопорушите.
Чого?
Чого це ми не должны
Ну чого це ми право?
Це
знімати?
Ми, ми, ну не можна.
місце можна знімати кого хочеш.
Где
Можна.
Ну це,
І вас також зніму.
написано, що нельзя?
це закон такий. Ми не хотім.
А, конечно, где
Ми не хотім.
Ви берете і викрадаєте людину згідно непонятного закону, який, блін, незаконний, понімаєте?
написано? Що, преступник чи що?
Не можна знімати.
Можна, я буду снимать.
Їм не стидно. А їм похеру, вони куди ви його дінете, цього цю людину?
Я тобі кажу, я тобі наперед.
Вони йому взяли, блін, поранили всі руки. Документи свої показуйте перед тим, як людину викрадать.
Ми йому покажемо. Аккуратно.
Що значить йому пока?
Ну він правопорушник.
Я тобі кажу наперед, що вам дам.
Показуйте документи. Викрадають, блядь, людину. Документи показуйте.
Там, там бабка.
Аккуратно. Я ж казав, не чинить опір.
Я не чиню.
Згідно діючого законодавства.
Я нікуди нічого не чиню.
Ти повідомив, що буде затримано. Доставлено до перекрестка Т Ц К. За що з порушенням, да?